Тисячоліттями щоранку та щовечора єврейський народ молився цими відомими словами, щоб висловити свою відданість Богу. Їх називають «Шма». «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Ми розглянемо друге ключове слово «Господь», написане великими літерами. Це особисте ім'я Бога Ізраїлю. Ми вперше дізналися про значення цього імені з історії про Мойсея та полум'яний кущ в книзі «Вихід», розділ 3. Бог являється Мойсею і доручає йому звільнити ізраїльтян від рабства. І тут Мойсей запитує, а якщо люди запитають ім'я Бога, який послав мене? Тож Бог відповідає, скажи їм, що Ех'є послав мене до вас. Це слово «Ех'є» на івриті означає «я буду». Іншими словами, Боже ім'я означає, що він той, хто є і хто буде. Існування Бога не залежить ні від кого і ні від чого. Цей Бог просто є, існує. Але для Мойсея це звучить трохи дивно, якщо він скаже ізраїльтянам «Я буду, послав мене до вас». Тільки Бог може сказати «Я буду». Отже, в наступному реченні Бог говорить Мойсею версію, яку він повинен сказати вголос. «Яхве, Господь, Бог наших предків, Він послав мене до вас». І це слово «Яхве» – це давньоєврейська форма дієслова «Він буде». І це особисте ім'я Бога Ізраїлю. Воно зустрічається у Старому Завіті понад 6500 разів. А тепер про найцікавіше. Протягом століть ізраїльтяни прагнули вшанувати священну природу цього божественного імені. Коли вони вголос читали Біблію на івриті та доходили до цього імені, вони переставали говорити «Яхве» і натомість почали говорити єврейське слово «Господь», яке є словом «Адонай». І ця практика продовжувалася протягом століть. Пізніше, коли люди почали перекладати Біблію на англійську мову, вони перейняли ту саму традицію. Замість того, щоб писати божественне ім'я, вони переклали його як «Господь», написане великими літерами. Гаразд, ви зрозуміли? Добре, тому що це ще не все. Стародавні єврейські книжники хотіли, щоб ніхто не міг навіть випадково вимовити це ім'я вголос, читаючи єврейську Біблію. Тому вони придумали візуальний пристрій, щоб нагадувати вам, щоб ви обов'язково говорили «Адонай». Вони взяли 4 приголосні літери з Божого імені. Ці літери відповідають нашим буквам Я, Х, В, Х. Потім вони вставили 3 голосні зі слова «Адонай» і з'єднали їх разом, щоб створити штучне гібридне слово, яке, якщо його вимовити, звучало б як «Яховах». Але жоден ізраїльтянин ніколи не говорив «Яховах». Це просто візуальне нагадування про те, що потрібно вимовляти слово «Адонай». І ось що є навіть цікавіше. Набагато пізніше християнські книжники, які не знали, що «Яховах» – це штучне слово, почали говорити його вголос і писати його у своїх працях. Це слово, зрештою, увійшло в англійську як «Єгова». І багато хто використовує це слово і сьогодні. Але головне, слово «Господь», написане великими літерами, це вказівка на Боже ім'я. Не плутайте його зі словом «Господь» у перекладах англійською, яке не пишеться великими літерами. Це справжнє єврейське слово «Адон», яке означає просто «пан» чи «господар». Воно може стосуватися таких людей, як царів, або господаря над слугою, або навіть пастуха над своїми вівцями. І іноді біблійні автори використовують це слово для позначення Бога, як, наприклад, у фразах «Господь всієї землі» або «Пан панів». Але за всіма цими словами «Єгова», «Господь», «Адонай» стоїть первісне божественне ім'я Бога Ізраїлю. Воно стосується того, хто був, хто є і хто буде назавжди.